Я йду на веранду, я дуже люблю грати з ляльками і різними іграшками.
Має іграшки, друзів, але більш за все хоче мати батьків. Ця маленька дівчинка в сиротинці разом з братиком і сестричкою.
Мама вже збирала документи, але ще не забирає мене додому.
З іншими дітьми, позбавленими батьківського піклування, вони мешкають у центрі реабілітації та розвитку. Сюди з початком війни привезли ще дітей-сиріт з Київщини, рятували від обстрілів.
До нас приїхало 57 дітей із Київського міського будинку дитини. Вони були евакуйовані і приїхали до нас.
За рік повномасштабної війни чимало дітей втратили сім'ї і житло. Але разом з цим дорослі продовжують рятувати малечу, дарувати їм дитинство і нову домівку.
У нас є дуже такий потужний рух дітей. Діти вибувають в прийомні сім'ї, в будинки сімейного типу, іноді повертаються в свої власні біологічні сім'ї, проходить процес всиновлення, тобто війна не зупинила цього процесу. Процес іде активно. Но, на жаль, і поступають нові діти. Якщо говорити з повністю евакуйованого будинку дитини, тільки київський є, але крім того, останнім часом до нас поступають діти із сімей внутрішньо переселених осіб. Тобто вони є вже в Тернополі, вони тут живуть, вони вважаються ніби дітьми нашої області, але по походженню це є внутрішньо переселені особи. Тобто зараз, на жаль, кількість дітей збільшується знову.
Дітям в центрі реабілітації потрібна увага, турбота і допомога. Окрім сиріт, сюди звертаються батьки маленьких жителів області з вадами здоров'я. Війна у багатьох спричинила регрес розвитку, кажуть лікарі. Особливо для малечі, яка на власні очі бачила, що таке бомбардування, обстріли і життя в підвалах.
Втрачений час – це найперше. Є діти, які по 10 місяців без реабілітації. Це вихідний рівень початковий, вертається до того, що було 2-3 роки назад. Плюс стрес. Всі діти стресовані.
Найчастіше вони звертаються з різними психологічними травмами, але також поєднується те, що діти не вміють, діти мають такі, діти не вміють відвідувати туалет, тобто в них всіх проблеми з горщиками, вони всі ходять в памперсі, і тобто також завдання ерготерапевта є відівчити дитину від підгузника і привчити її до туалету.
Бувають випадки, коли дитину потрібно заново вчити розмовляти. Дефектологи зіткнулися з викликом одночасно поправити мовлення і перевчити дитину з російської на українську мову.
У нас багатонаціональна наша країна, і люди, коли приїжджають до нас, розмовляють українською мовою, це добре. А коли вони не хочуть розмовляти українською мовою, То це мене трішечки якось бентежить. Для мене дуже важливо, щоб і мама, і дитина говорила українською мовою. Свої заняття я проводжу українською мовою. Правда. Звісно, дітям то важко, але ми не поспішаємо крок за кроком, і ми навчаємо їх розмовляти українською мовою.
Але найбільше діти потребують любові. Тому, окрім занять в центрі реабілітації, тут є психологи для малечі і для батьків. Усі спеціалісти допомагають дорослим правильно розуміти потреби своєї дитини.
Буває таке, що приходять до нас і кажуть, що нам треба поставити тільки одну букву Ж там чи Ш, шипячу. А після нашого огляду ми взнаємо, що в дитини є ще й психологічні порушення, ще і з психікою зв'язано, що з ними потрібно, щоб працював ще психолог. Потім ми вже копаємося ближче, збираємо анамнез, знаємо, що дитина в 4 роки ще ходить в памперсі, з ним займається також психолог, ерготерапевт. Є, що в цієї самої дитини шнурівки зав'язує бабуся або дідусь. З ним працюють ерготерапевти тоді. І виходить, що приходять з буквою Ш, а в нас працює цілий комплекс спеціалістів.
Тривоги, паніка, страх чи сум – усе це теж впливає на сприйняття світу. Навіть малюки, які живуть не в зоні активних бойових дій, страждають. Тож будьте уважними і до своїх дітей, і до чужих, бо вони все розуміють.